Виконуємо номер шістдесят із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Який кут утворює бісектриса кута дев'яносто вісім градусів з продовженням однієї з його сторін за вершину кута? Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок і записала коротко умову задачі. У нас є кут А Б С, градусна міра якого дев'яносто вісім градусів, і бісектриса Б Л цього кута. Стоїть питання, який кут утворює бісектриса з продовженням однієї з його сторін за вершину. Я продовжила сторону Б С за вершину і необхідно знайти градусну міру кута Д Б Л між вершиною і продовженням цієї сторони. Ось наш кут, який нам необхідно знайти. З огляду на те, що Б Л у нас бісектриса, то знайдемо градусну міру кута Л Б С. Для цього градусну міру кута А Б С поділимо на два. Запишемо це розв'язання з огляду на те, що Б Л бісектриса кута А Б С, то градусна міра кута Л Б С дорівнює А Б С поділити на два. Маємо дев'яносто вісім градусів поділити на два, отримаємо сорок дев'ять градусів. А тепер із основної властивості вимірювання кутів маємо. Раз у нас градусна міра кута Л Б С у нас сорок дев'ять градусів, ми можемо знайти градусну міру кута Д Б Л. Для цього ми маємо від градусної міри кута Д Б С, а це у нас розгорнутий кут, відняти градусну міру кута Л Б С, наше сорок дев'ять градусів.
Д Б Л дорівнює кут Д Б Л, Д від кута Д Б С градусної міри віднімаємо градусну міру кута Л Б С. Отримаємо сто вісімдесят, відняти сорок дев'ять, будемо мати сто тридцять один градус. І записуємо відповідь. сто тридцять один градус. Номер шістдесят із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.